Як не попадати на штрафи за несвоєчасну оплату податків по ФОП? Дуже простий лайфхак. ФОП перша і друга група. Заплатіть єдиний податок наперед, тобто е, за поточний місяць і за наступний місяць. І е, в наступному місяці продовжуєте сплачувати, сплачувати до двадцятого числа. Тобто у вас буде завжди одна сума за один місяць в переплаті. І якщо ви раптом не своєчасно сплатите або гроші не спишуться, у вас буде переплата, яка перекриє вам суму за поточний місяць. Робіть так, тому що штраф – це п'ятдесят відсотків від суми податку. На третій групі я раджу сплачувати податок кожен місяць. Закінчився місяць, порахували гроші, помножили на п'ять відсотків і заплатили. Не забувайте за повернення, якщо вам повертають гроші, то цю суму ви не враховуєте в доходи і не сплачуєте з цієї суми п'ять відсотків. Штраф за несвоєчасну сплату єдиного податку на третій групі від десяти до сімдесяти, до сімдесяти п'яти відсотків в залежності від терміну, за який ви затримуєте цю оплату. А як ви сплачуєте податку? Підписуйтесь, коментуйте і приходьте за консультаціями. Дякую.